Шановні друзі, вітаємо учасників однієї другої фіналу чемпіонату України серед аматорських колективів футбольні команди «Штурм Іванків» та «Олімпія Савинці», Полтавська область.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Андрій Нестеренко, номер двадцять другий. Сотні кілька основних футболістів. Не буде зараз попередження чи ні? Ти по воротах, Роман Помазан. От... Ой, забиває Роман Помазан! Дивіться, яка помилка Олега Шварца! Чесно кажучи, навіть я своїм очам не повірив, але м'яч літає у ворота Штурму. Після удару Романа Помазана, ну, знаєте, по такій низхідній траєкторії пробив зараз Роман, м'яч каменем упав, е, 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 спікірував, можна сказати, у ворота Олімпії і, е, по, звичайно, не без помилки голкіпера, залітає у ворота цей м'яч манерою руху на полі. Вадим Щасливцев могло бути небезпечно, але все ж таки В'ячеслав Бірюк зараз справився із е, здвоєним флангом е, Штурму. Сьогодні в Україні та у всьому світі е, е, вшановують батьків, всім е, татусям, які дали життя. О, гол! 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 Зараз Вадим Щасливцев! Е, з, з подачі кутового, яке, яке е, виконував е, Помазан. Кутовий Роман Помазан, Вадим Щасливцев забиває другий гол у ворота Олімпії. Ну нічого собі, початочок наступного тижня. І, до речі, цей матч ми також будемо транслювати в прямому ефірі. Удар по воротах від Романа Помазана. Дивіться, з яким натхненням грає наш універсал. В тому числі також є колишні професіонали. Ох, який зараз небезпечний штрафний заробив Дмитро Березка. Новив стіночку, дуже потужна стінка. Пробиває! І, здається, влучає в свого футболіста. Пономаренко, останні хвилини першої половини зустрічі. Подача. Чудово зараз грає Сергій Погорілий. На виході. Бездоганно. М'яч у руках нашого голкіпера. На цьому рефері нашого матчу Єгор Кевліч дає сигнал про завершення першого тайму. До України серед аматорів між командами Штурм Іванків. Футболки білі. Штурм. Андрій Нестеренко на правому фланзі. Включає дриблінг, проходить в карний майданчик, подає небезпечно біля воріт е, Олімпії. Ну що ж, подивимося, ні, перелітає м'яч. Богдан Рубльова, небезпечний момент був біля воріт Олімпії. Не залишили поза грою наших е, футболістів. Зараз може бути небезпечно. Березка з м'ячем входить в карний майданчик по місцю лівого інсайда. Ох, зараз хитнув Березка, забиває гол Березка! Дмитро Березка, зараз подивіться, який класний гол від нашого юного півзахисника. Як він на замасі хитнув Бірюка. Ну це просто е, любо дорого дивиться. Ну і відмічаємо передачу. Е, десь на інтуїції відбуває м'яч. Е, Сергій Погорілий. Ще одна подача в карний майданчик Штурм. Контролюючий м'яч. Погорілий. Ох, зараз Погорілий трошки ризикує, да не трошки навіть, а сильно ризикує. Е, якщо чесно, то зараз у мене тьохнуло серце в карний майданчик Штурму. Подача. Богомаз подавав, і на цьому фінальний свисток від Єгора Кевліча. З вами були у прямому ефірі на ютуб-каналі Іванківського штурму відеооператор Руслан Медяновський та коментатор Валентин Овдієнко. До побачення, друзі. Все буде Україна. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у футбол у важкий воєнний час.